Всім доброго дня! Сьогодні я йду на Heels. Сьогодні я буду танцювати. Машуня поїхала на вокзал чи кудись, коротше, Артема зустрічати. Ну да, на вокзал. От, а потім вона приїде, ми будемо тут примірятися. А в мене тут обід. Зараз для вас покажу приблизно, які порції для того, щоб підтримувати себе у формі і не переїдати. Так, 140 грамів ось салатик у мене тут. І зараз я буду додавати печінку тріски прямо сюди. І мені потрібно десь грам 60. І буде якраз 200 грам, да? Це десь половинка буде цієї баночки. Це думала, вдвох будемо обідати з Машею, а вона поїхала. Так, ще трошки додам. Чикс. І цією ж олійкою я поливаю салатик. Я не худну, тому я 2 ложечки собі додаю. Це дуже корисна олія, в ній омега-3, це саме олія печінки. З печінки це не рафінована, да, як додають в консерви іноді. А це саме з печінки. От дивіться, у мене 225 грамів, да, можна сказати. І зараз ще до цього я... Ну, в принципі, це взагалі нормальна їжа, можна нічого не додавати. Але я зварила амарант і хочу ще пару ложок амаранту додати. 100 грам. Так, вийшло влучно покласти. Зараз теж сюди трошки додам вершкового масла, чисто для смаку, бо тут у мене і так багато жиру, бо печінка сама по собі жирна. Ну і плюс я додала 2 столові ложки, це досить багато для салату. І це дуже смачно. Рекомендую спробуйте такий салатик. Ну, будь-яка зелень, в принципі, і печінка тріски полито тим самим маслом з печінки тріски. Дуже смачно і неймовірно корисно. І амарант теж дуже корисна каша, теж дуже, до речі, жирна. При схудненні таке не можна в такій кількості. При наборі вазі о. І порція вийшла у мене 225 і 100, це 325 грамів. Ти не переїдаєш, це для тих, хто набирає вагу, просто рекомендація. Не напихуйтесь кашею, да, там, бо ну, я через це пройшла, після каші довго не хочеться їсти. І Ми на ній все одно не поправляємось, люди, які з низькою вагою. От. Але люди, які поправляються, вони ложку кашу з'їдають і реально, ну, воно все в пользу. Отак це працює, на жаль. Тож тепер у мене в раціоні менше каші, але більше жирів, більше білочку, більше клітковини. І порція моя там 300, 300, ну, до 350 грам. В цю порцію влазить і калорійність достатня, якщо там жири і білки є, а не тільки каша, да, і трошки білочку, і трошки салатику. І плюс кількість порції, оця 300-350 грам, вона не перевантажує шлунок і легко все перетравлюється, і легко це все з'їсти, і апетит з'являється вчасно, а не колись там через 6 годин. Ось такий маленький шматочок масла, тут буквально, мабуть, чайна ложка навіть менше. І для смаку трошки посипаємо пармезанчиком. Це в мене дуже такий жировий, скажімо, обід, бо тут багато жирів дійсно, і не можна прям і на сніданок, і на вечерю так само, да? Тобто, ну, не треба все одно перевищувати дозу жирів на день. Але у людей, які набирають вагу, вона, ну, вища ця доза може бути, ця кількість жирів, ніж у людей, які худнуть. Чуєте цей супровід музичний? У нас сьогодні дуже сильний вітер і якось так дує, що постійно це такий свист у мене. Стосовно людей, які худнуть, у них інша система, і у них не трьохразове харчування, а 4-5-разове, бо там ще є перекуси. Порції приблизно такі ж, але інше наповнення трошки. Теж каш там або немає зовсім, або дуже мало, і то не з першого тижня, і навіть не з другого. І у них перекуси, горішки, фрукти, вони у нас їдять кожні 2 годинки щось. Сніданок, обід, вечеря – основні прийоми їжі. Вони не такі калорійні, як оце зараз у мене. Іноді є і таке щось. Ну, і в мене це не кожного дня так. І через 2 години після сніданочку перекус, там яблуком, через 2 години знову їдять, обідають. І потім через 2 години знов перекус, це може бути горішки, і через 2 години знов вечеря. Тобто людина не встигає бути, ну, дуже голодною. І ми завжди зауважуємо, Що не можна пропускати оці перекуси або там якийсь прийом їжі, щоб людина не думала, що я щас пропущу, я не ну, типу, можу і не поїсти, там я не сильно голодна, менше з'їм, і це буде круто. Ні, так це не працює. Завжди треба притримуватися тих меню, які ми пишемо, тому що коли людина пропустила або перекус, або там сніданок, то вона в обід з'їсть більше, хоча вона думає, що вона буде себе тримати в руках, а на вечерю ще більше. В общем, не можна нічого пропускати, треба от їсти прямо по меню, як все розписано, і тоді результат отакий. Люди худнуть, люди за тиждень скидують по 2 кілограми, ну там перші 1-2 тижні більше скидується, потім трошки менше, бо вага вона йде не однаково постійно, а спочатку йде вода, і це швидше скидається вона. Та що ж ти так кричиш на мене? Я вже і відкривала, перезакривала, нічого не допомагає. Це так сьогодні. А потім йде білок. І от ми пропускаємо цей момент, щоб не йшов білок, ми додаємо спеціальні функціональні продукти, які компенсують оцю втрату білочку, що людина не втрачає білок, не втрачає м'язову тканину, а одразу переходить до третього етапу, коли йде жирова клітина саме. Людина починає худнути, продовжує саме через втрату жирових клітин. І дуже важливо, от, щоб все робити там правильно, щоб не втрачалась м'язова тканина, а йшов саме жир. І оця система дуже класно працює. Так що звертайтесь до мене в інстаграм, як я вже казала, і я вам все поясню, як у нас влаштована ця вся система. Ну, а я починаю їсти. Зараз перемішаю трошки салатик свій. О, це так пахне смачно.
Може, у нас різні налаштування? Ну, ми ж вже наче вирівнювали, пробували.
Та-дам! Угу. Порівнюємо Машину камеру і мою. Знайомтесь, це мої туфельки. А це Машині. <laughs>
Тепер будемо разом танцювати, що ли?
Да, дуже класні. У мене трошки підбори нижче. 9 сантиметрів, Маші 11.
Ну, кстати, я зараз стою, я різниці не відчуваю.
Мені здається, що тут не 9. Більше, мені здається.
Ні, тут 9 точно, бо ця модель тільки на 9 сантиметрів є в них.
А ну постав. Отак. П'яточкою підійди до нього.
А ще поверни.
Куди?
Ну, боком, ну так, щоб так, ага. О. Ну да. Ну так, різниця в сантиметр, здається.
Ну, значить, тут може не 11, а 10 у мене.
Да, 10, мабуть. То що сьогодні будемо зажигати?
Да. Я сподіваюся, ми сьогодні не так будемо багато на підлозі танцювати.
А де ж будемо танцювати?
Стоячи!
А, ти маєш на увазі на підлозі, що повністю? Кісточки натерла собі.
Да, в мене тільки синяки прийшли з минулого разу. Дуже так смішно тільки що побіг. Дуже швидко.
<laughs> Воно він бігає. Тошик. В общем, буду сьогодні, я не знаю, чи вдасться там щось зняти. Я буду трошки соромитись, я думаю, знімати прям перше тренування.
Я не цей. Там нема такої тенденції, що типу всі знімають прям цьому.
Угу.
Я просто знімаю зазвичай фінальний дикий день.
О.
Нащо ти полетів туди? Де буде? Давай. Тож, ну, здравствуйте. Що лучше? I'm gonna cook it all day.
Занадто швидко. Да, класні.
Все.
У мене тільки немає носочків, шкарпеток чорних.
Ну, я тобі дам мене.
Є. У мене просто тоненькі, а ти кажеш, що будуть надавлювати оці шнурочки, да?
Тільки багато. Да. Ну, вони, да.
Треба такі більш плотні.
Навантаження ноги, коли танцюєш, і шнурки давлять.
Угу.
Can we go back?
<laughs>
Ну, з піжамою топ, я считаю.
Да, конечно, прям от те, що треба танцювати. <laughs> Ну. Оп. Класні туфлі, мені дуже подобаються. Мені зручно в цих, Маші було не зручно. Ну, я ще не танцювала в них, звичайно, може, я поміняю свою думку. Але... А ну дай я твої взую спробую.
Да.
Так, ось взула ті туфлі, які Машині. І вони дійсно зручніше, от, ну, в них вони м'якіші, хоча і ті дуже м'якенькі.
Я в трусиках.
Я тебе не знімаю. А ці дуже отак от все згинається, класно. Ну, в общем, мені ця моделька теж, мені здається, була б зручніша. Ну, ті теж дуже зручні, я не можу сказати, що там щось незручно. Але вони по-різному відчуваються на ніжках.
У нас тренування через 2,5 години.
Угу.
Треба починати вдягатися. Ось такий у мене сьогодні буде наряд. Це Машина кофтинка зверху. Дуже вона мені подобається. Під горлишко. Я люблю такі моменти. Під горлишко на замочку. От, <laughs> лосини моєї мами. <laughs> Бо мої такі занадто спортивні. Ну, вони з всякими штуками. Спортивні, спортивні. А от таких просто чорних, чисто чорних немає. Наколінники обов'язково, бо там багато всього робиться на колінках. І якщо без наколінників, то колінкам буде хана. Ну, буде здерті і будуть синяки. От, ну і туфельки ви вже бачили. Ось. О, погано тут видно мене. Так краще. Вже я десь 4 дні вдома готуюсь до цього тренування, роблю заняття, бо не хочу, щоб була дуже жорстка крепатура. Ну і взагалі, знаєте, коли довго не займаєшся, то хрустять колінка, плечі, оце все. Я так думаю, ого, зараз я як прийду туди, як захрущу на всю залу. То я, в общем, кілька днів тут усиленно присідаю, віджимаюсь, роблю різні такі, ну, розтяжки, щоб мені було простіше на першому занятті і не пасти в грязюку обличчям. Я сподіваюся, що все пройде <laughs> нормально, я виживу і завтра навіть встану з ліжка. Це основна ціль. Сьогодні не зробити так, щоб у наступні 2 дні просто вмирати. Якщо буде дуже мені важко, чи, ну, там, я не думаю, що так буде. Ну, на всяк випадок я для себе вирішила, що я не буду на всі 100% там все робити так, щоб тільки щоб все зробити. Головне, щоб мені сподобалось і щоб завтра я була живенька. Ми ж зараз їхали, Маша, і я пригадувала, коли я останній раз була у когось на тренуванні. І я не змогла пригадати. Бо <laughs> зазвичай я всі тренування веду, а тут я до тренера. Дивні відчуття. Приємні, мені подобається. Що не треба буде думати, да, не треба буде всіх так, ну, типу, організовувати, щось там рішати. А ти просто тупо приходиш і займаєшся в своє задоволення. Щас.
Маша там рендерить якесь відео, рекламу робить нам вниз, так?
То, блін.
Ми вже позаймались і вже йдемо назад. Я нічого не знімала на камеру, бо дуже багато дівчат.
Йде медовик і білий крем. Я вам ось покажу.
Да.
Угу. Скільки вам?
Давайте оцей відрізаний. Мама теж буде, вона притворяється.
<laughs> Ладно, коричневий, може, і з'їм.
А, то якщо він був що, расистка?
<laughs> Ні, я просто шоколадні більше люблю, ніж якісь ось такі різні.
Що ще бажаємо?
На сьогодні все.
Яка краса, дивіться, з бусинками.
Будь ласка.
Дякую.
Смачного.
Це мої півки.
Ми зайшли взагалі-то Ми зайшли в магазин за рибою.
А, нормально, не так дорого, як. Да.
Ніяк не дійдемо в рибний відділ. Що нам ще треба? Тут нічого нам не треба.
Мені треба щось в офіс на завтра взяти.
Ні, це отой з фруктозами, з всякими. Шоколад на тій стороні спочатку. І щось, що ж там за хороший склад? Шукаю.
Фінік, арахіс, какао-масло, кероб, рожева гімалайська сіль, соняшниковий лецитин, все.
Ось все нормальна тема. Угу. А, да, нормально. 153, 165 гривень.
Цукор на 100 грам 7,95.
Ну да. Помилочка. Цукор 44 на 100 грам.
Цукру багато, да.
Да, більше, майже половина. Це якийсь капець. Ми зайшли за рибою.
І купили всю, яку побачили.
Всю рибу взяли, яку тільки можна. Боже, оці два стейка 580 гривень.
149 гривень. Дуже дорого.
Це жесть. Потім ми знайшли морожені дешевше, і там ще полінгасіус. Ну, коротше, вирішили взяти, щоб порівняти потім і якось вживати рибу, але не так дорого. Це 580. Два стейка.
Ось чому вони в закладах такі дорогі.
Да. Так, ну от. Трошки скупилась. Пакетик бери, Маш. Я ж не брала то. Ми не думали в магазин заходити. Так, за...
А які? Боже, кому
Це мій. Я просто з сіллю роблю з овочами, а Маша ще взяла приправу. Ну як це мій? Я весь не з'їм, ясно. Цей менше, цей більше. Я половину, мабуть, з'їм. А в нас ще є отака приправа до риби.
І от один зробимо з приправкою, а один без.
Боже, як це буде смачно.
Отак це прям класика, мені дуже подобається. А отак я ще не пробувала. І Маша взяла інші овочі, якісь морожені. А, тут капуста, брокколі, морква, ну і спаржева.
Це буде божественно.
Духовочка вже розігрілась, мабуть. Ні, ще розігрівається. Боже мій. Подивіться на цю красу. Вдихніть глибше, відчуйте цей запах. І я плачу, бо це коштує 580 гривень.
Це має бути така смачна риба.
Да. Трошки тут підгоріли овочі. Ну, так завжди буває. Щоб була скоринка на рибці, треба <laughs> засушити овочі або трошки пізніше їх додавати. Ну що, пробуємо.
Може, треба було хлібу якогось взяти?
Ні. У нас різна рибка.
А лимончик?
Лимончик.
Чому не придумали рибу без кісточок?
Це до...
Бога.
Да. Ну, прибери руки.
Nice.
Ну, пробуємо мою спочатку. У мене просто сіль без спецій. <laughs> А у Маші з чесником, о, я прям його відчуваю, і приправою для риби. Теж смачно.
Угу.
Кісточка. Да, з чесником теж смачно. Я щось думала, що чеснок і риба не дуже буде.
Мені здається, що чесник навіть до сирників підійде.
Та-да.
Сушений.
Клас.
Угу.
Це дуже смачно, але бляха.
Дорого.
Да, наче її алмазами годують. Всім смачного.
Шок-контент! Ексклюзивні кадри!
Увага, увага, увага!
Пряме включення!
<laughs> Апа! Ми вирішили догнатися ще й тортиком. Бо він стоїть такий на нас дивиться і каже, ну ви що, я ж свіженький, сьогоднішній, а завтра я буду вже не свіженький, треба їсти сьогодні. Да?
Такий ніжнюсінький. Ти його так в ротик кладеш, а він так тане, тане, тане.
До речі, не сильно солодкий, да, такий?
Угу.
Приємний, дійсно.
Збалансований.
Угу.
Да, такого можна з'їсти багато.
Ми відрізали трошки. А, можна ще по кусочку.
Ти мене сьогодні радуєш. От. Люблю такі дні.
Да?
Да?
Ну, іноді можна. Ні, ну чайка не хватає.
Да. Це так впадло його робити. А може у нас апельсиновий сік ще є?
Угу.
О, це з соком.
Угу. Не апельсиновий, а мандариновий.
А ти збовтала? Та ні, сильніше треба.
Та він там без нічого, там же ж немає м'якоті.
Неважливо. Написано збовтати перед тим, як пити. Я послушна. Раб системи.
Да, достатньо.
Бачила лайфхак, що треба отак наливати. Ну, але це якось стрьомно. Ні, це так гірше наливається. Отак надо.
Ні, ну тут вже, бачиш, така коробка зроблена спеціально, щоб зручно було саме так наливати.
Да. Ось, дивись, перед вживанням збовтати. Сказано, сделано. За тортик. Оце я понимаю.
Да. А сок дуже смачний.
Да.
Такий з гірчинкою трошки. Да?
Угу.
Вибачте, будь ласка, за ці кадри.
Угу.
Я сподіваюсь, ви їсте і воно вам легше.
А якщо ні?
То вибачайте ще раз.
Ти лимончик знімаєш.
Ти мій лимончик.
Pretty girls walk like this, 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 this. Pretty girls walk like this, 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 this. Я устала. Або мені не скажеш.
<laughs> Вообще-то да.
А мені відео монтувати, а коли? Завтра мені на 11 на роботу. Коли я маю монтувати? Зараз?
Ох.
23:16. 15.
Зранку прокинься раніше. <clears throat> Ну, то не будеш виставляти завтра.
Ні.
Післязавтра.
Завтра треба.
Спать.
Хочу терти очі без зупину, це так приятно. Дуже больно.
Так приятно, аж больно.
All girls, pretty girls.
Прибирай тарілочки і ходімо спати.
Я ж от якраз поняла на півшляху.
Та я ж бачу, да.
Устала.
Встала і вирішила потанцювати.
Да.
Буває. <laughs> О, така тарілочка по розміру.
Нижче чуть-чуть.
Ну от, я ж казала, що у нас більше.
Ну блін, воно рожево.
Угу. <laughs> Який монтаж. Ой.
Отож, ще треба помитися після цих танців, всю підлогу там витерли.
Ла. Угу. Я перша. Я перша.
То йди. Шурши, туфлі.
Впадло.
А?
Впадло.
Я знаю. А потім уяви, як ти приємно ляжеш в ліжко.
Все, я пішла, да. Ой. Ой, як у нас красиво, дивіться. Опа! Опа!
А де у нас красивий?
Опа!
Я не знаю, куди це діть, мама. Я просто не знаю. У мене вся шафа зайнята.
А що там?
Оце я надіюсь, бабушці половину віддати, тому.
У неї теж всі шафи зайняті. Я не знаю, як вона погодилась щось взяти. Але в неї теж все зайнято.
Шара!
<laughs> Ха-ха, шара рішає.
Да. Я реально, і тут реально одяг, тут багато того, що я реально, ну, ношу влітку.
То тобі потрібно.
Хоча, не знаю. Мені треба почистити всі мої кросівки, бо вже весна, їх маю носити, а вони всі такі брудні, що я їх не ношу.
А я почистила свої.
Це нові сьогодні вділа.
Варіант, щоб не чистити.
Да. Ну тільки вони в мене одні чисті. Понімаєш? Іди в душ.
Все, я пішла в душ, а вам бувайте. Зустрінемось або завтра, або вже в наступному влозі. Я не знаю, скільки я там не знімала.